Доброго часу доби, шановні добродії. Вітаю вас на своєму каналі YouTube, на шпальтах нашої газети і сторінках нашого блогу «Багнет Нації». З вами Сергій Філіпенко. Я автор ідеї і один із співзасновників громадської організації «Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації», скорочено ГО О П Г «Багнет Нації». Ми є в Фейсбуці, в соцмережах, там можна нас знайти. Крім того, я співзасновник друкованого засобу масової інформації з одноіменною назвою газети «Багнет Нації», а також засновник і учасник Українського конституційного руху «Укр». Зараз якраз на екрані скріншот нашої групи в YouTube. Там ви зможете знайти дану групу. Сьогодні, першого серпня дві тисячі двадцять другого року, я вирішив започаткувати цикл відеозустрічей з такою робочою назвою «А що ж по факту?». Спочатку думав і хотів назвати, можливо, якось на часі або ще якимось чином, так, ну, на злобу сьогодення. От, ну, але ж зупинився поки що на такій назві. А що ж по факту? Знак питання. В даних відеороликах я поділюся з вами архівними задокументованими історичними фактами, які і наразі мають юридичну силу, які не потребують доказування в суді та які знаходяться у вільному доступі на офіційних сайтах Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів та інших так званих державних установ. От, в принципі, ці всі документи сконцентровані на нашому, закумульовані на нашому ресурсі «Багнет Нації». Заходите, перед вами все як на долоні. При бажанні кожен з вас зможе перевірити ту інформацію, яку я буду вам доносити. Ну, якщо буде таке бажання. Поки що я спостерігаю те, що люди не хочуть читати, не хочуть, не хочуть навіть прочитати ту тонесеньку брошурку, яка називається «Конституція України». Крім того, разом ми спробуємо прочитати і прочитувати і розбиратись у написаному в Конституції.
Задля, задля розуміння того, що відбувається сьогодні, хто в тому винен і що робити, аби виправити ситуацію, що склалася. Бо сьогодні ми вже дожилися до війни, до руїни, до, до жертв наших співвітчизників. Дивлячись на що, у мене, у мене болить, чесно кажучи. Так що також в подальшому я радо поділюся з вами досвідом нашої правозахисної діяльності, основами нашої діяльності, основаним на конкретних прикладах там, поведінки, поводження, ну і таке інше в судах або в інших установах, недоустановах. От. А також розповім, як нами застосовується симбіоз чинної нормативно-правової бази у сукупності з наявною у нас базою архівних документів, бо у нас зібралася дуже величезна кількість документів, якою ми знов-таки радо ділимося з нашими читачами, ті, хто заходять і моніторять хоча б час від часу сайт «Багнет Нації», ну, вони, вони всі ці документи бачать. Беріть, користуйтесь, все, все перед вами, все як на долоні, все на блюдечку майже. Потреба у форматі такого спілкування виникає у мене з огляду на ваші коментарі. Я раніше їх не прочитував, а зараз якось так трапилось, що була трошки вільна хвилинка і ну, трапляються цікаві коментарі, які ви розміщуєте під нашими постами у соціальних мережах. Багато людей, я дивлюсь, не розуміють ваги архівних документів, називаючи їх там макулатурою або ще якимось ну, образливим чином. А тим більше вони не уявляють собі області, широкої області їхнього застосування цих документів. А вони практично безмежні. От просто, щоб ви розуміли, вони просто безмежні. Отже, давайте почнемо наш перший, скажімо так, урок правознавства з прочитання преамбули Конституції, Але перед цим переглянемо одне історичне відео. Дивимось.
Верховна Рада У Р С Р урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. За триста сорок шість приймає.
Цитую преамбулу. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійснення українською нацією усім українським народом права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну соціальну правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, номер документу чотирнадцять двадцять сім дванадцять, схваленим першого грудня всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію, основний закон України. В прочитаному нас цікавить все ж таки той момент, там, де ми маємо зазирнути в акт проголошення незалежності, в його резолютивну частину, і змушені констатувати, знов процитую, проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Далі цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. От, тобто результатом всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало створення держави, повна назва якої це самостійна українська держава України, де значення слова «України» – це національні території українського народу, на яких відтепер створено самостійну українську державу, скорочено Суд України. Отже, якщо ви уважно слухали Кравчука в відео в попередньому, Кравчук не помилився, проголосивши у залі парламенту повну назву новоствореної держави. Ця назва саме Самостійна українська держава України. Тобто на території створено самостійну українську державу.
Давайте разом уважно поглянемо тепер на архівні копії, які підтверджують даний неспростовний юридичний факт, бо ми мусимо апелювати виключно, апелювати виключно документами і виключно юридичними фактами. І починаємо ми з постанови Верховної Ради Української Р С Р, якою був затверджений акт проголошення незалежності України. Ця постанова про проголошення незалежності України під номером чотирнадцять двадцять сім дванадцять Римське. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення незалежності чинним на території України є тільки її Конституція, закони, постанови уряду та інші акти законодавства республіки. першого грудня, тут основний момент, це останній абзац, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року провести республіканський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності. Підписано Кравчуком. На той момент він голова Верховної Ради Української Р С Р. Далі ми бачимо сам акт, архівну його копію, акт проголошення незалежності, де в резолютивній частині зазначено проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Знов таки підпис стоїть Кравчука. Наступний слайд – це у нас бюлетень для голосування на всеукраїнському референдумі, от, де е, пропонувалося залишити одну відмітку, е, так підтверджую або ні, не підтверджую. В основу бюлетеня покладено знов-таки акт проголошення незалежності, і не дарма. Бо під цією ширмою начебто проводились вибори президента України. От. Але, як ми побачимо далі, вже в наступних документах згадується лише підтвердження акта проголошення незалежності. Зараз у вас на екрані архівні копії, які ми отримали на свої запити на інформацію. Наша громадська організація дуже давно займається цією діяльністю.
Цікавим, в принципі, є й те, що написано в Вікіпедії з приводу проведення референдуму першого грудня дев'яносто першого року. Всеукраїнський референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, загальнонаціональний референдум на території колишньої У Р С Р щодо проголошення незалежності України відбувся першого грудня дев'яносто першого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На референдум винесли одне питання. Одне питання було винесено на референдум. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Текст акту, акту <clears throat> ухвалений Верховною Радою двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, було наведено у виборчому бюлетені. Громадяни України, ну тут трошки нас Вікіпедія вводить в оману, бо громадян України на той момент не було, висловились на підтримку незалежності. У референдумі взяли участь тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча сімсот сорок дві особи. Це вісімдесят чотири відсотки, вісімдесят чотири кома вісімнадцять сотих, якщо бути точніше, від населення України на той момент. З них двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі сімдесят одна особа, це дев'яносто кома тридцять два відсотки, проголосували за акт проголошення незалежності. Так що ми підтвердили утворення самостійної української держави України на тому референдумі. Тобто з переглянутого витікає, що жодної іншої державності на території України, крім самостійної української держави, на сьогодні не існує. Давайте ще раз переглянемо історичне відео.
Верховна Рада У Р С Р урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. За триста сорок шість.
І пам'ятайте, будь-які інсинуації, будь-які спекуляції і введення в оману щодо якихось інших державностей на українській землі можуть ствердно висловлюватись виключно або невігласами, або ворогами української державності.
Приймає.
Але ж ми з вами все ж таки адекватні, обізнані і тепер вже е, свідомі люди, е, які керуються виключно задокументованими фактами, які мають е, юридичну силу. Адже нам будувати державу. На сьогодні все. Далі буде.
Сподіваюсь, наші зустрічі стануть регулярними. От, да, ви можете підтримати правозахисну діяльність і друк благодійного видання газети ГО О П Г «Багнет Нації», перерахувавши кошти на картрахунок ПриватБанку за номером сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто шість сорок п'ять сімдесят сімдесят шість тридцять три на ім'я Сергія Філіпенка. Ви зараз бачите ці реквізити на вашому моніторі або на екрані. Крім того, шукайте наш, нас у соцмережах та заходьте на сайт, там завжди більше інформації. Дехто називає сайт «Багнет Нації» кладізь інформації. От. І найкращий аргумент – це все ж таки документ. Так що вивчайте документи, вивчайте Конституцію. Нам її треба виконувати для того, аби припинити те, що сьогодні відбувається на нашій з вами землі. Дякую за увагу. Далі буде.